Ви знаєте, що таке злив депозиту? А оцей чувак знає, що це таке? Я думаю, він знає це краще, ніж ви. Скамери вже задовбали, а оці інфоцигани з Тіктоку це, ну, взагалі капець прям, взагалі повний. Мене теж у свій час добряче скамили та зливали мені депозит, що загалом вийшло більше ніж одну тисячу доларів. Да, міг би купити собі новенький айфон, але вийшло як завжди. Сьогодні ми поговоримо про найнадійніші та найстабільніші способи заробітку у криптовалюті, на яких ви точно не втратите депозит, принаймні скоро. У Тіктоці цілий табун цих дроперів циган, що розказують про мільйони та мільярди, зароблені з одного ретродропу.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Якщо ви не сиділи в танку, то ви маєте знати, що таке ретродропи. Ладно, ладно, для тих, хто в танку, все-таки поясню. Дропи поділяються на два основних види – аірдропи та ретродропи. Де airdrop – це за проходження коротких завдань, типу репосту у соцмережах, лайків у твіттері та проходження коротких квізів ви отримуєте криптовалюту. Опа, а ось і дроп прийшов. А ретродропи – це коли ви користуєтеся платформою, біржею, мостом, токеном, коротше, продуктом цього проекту, то вам насипають його токени. Але чому це вигідно роздавати людям гроші? Чи вони це просто роблять для кайфу?
Перша в Україні онлайн-прийомка. І ми зараз будемо ходити і роздавати людям кошти. Дивіться, як це все буде відбуватися. Пішли, вон, бачу, є перший хлопчина. Е, У вас є можливість заробити сто гривень, якщо ви повторите перша в Україні онлайн-прийомка.
Так, це тільки це потрібно сказати?
Так, і все.
Перша в Україні онлайн-прийомка.
Все, вам дякую, гарного вечора, ваші сто гривень.
Дякую.
Насправді це їм вигідно, тому що це добрий рекламний та юридичний хід, після яких вони не тільки стануть відомими, а ще й не підпадуть під закон цінних паперів. Серед плюсів дропів це справді малі вкладення, або навіть без них, це малий поріг входу та справді великі прибутки. Серед мінусів же дропів це один те, що вони справді не визначені, оскільки невідомо, чи ти отримаєш нагороду чи ні за свої дії. І два, це те, що вони проходять на децентралізованих платформах, на яких справді високі комісії, які ви платите майнерам. Хто у дві тисячі двадцять третьому році тільки не чув про майнерів? Навіть баба Валя з базару, що продає огірки, чула про них. Майнери – це ті самі люди, що лежачи на пляжі, попивають собі дорогого шампанського, нічого не роблячи. Тому що майнінг-ферма працює за них. І все, що вам треба для того, щоб стати майнером, це материнська плата, відеокарта, блок живлення, система охолодження, процесор та рамка, роль якої може служити і ваш системний блок.
Тому почати майнити біткоїни можете навіть ви, якщо у вас є свій комп'ютер.
Think about it.
Але ж якщо ви хочете заробляти більше, ніж пару доларів на місяць, для вас є вже готові рішення. Наприклад, ось об'ява за шістнадцять тисяч гривень. Або ось за двісті шістнадцять тисяч гривень. Як ви вже зрозуміли, серед майнінг ферм вибір чималий. Давайте перейдемо до мінусів майнінгу. Отже, вони включають те, що майнінг – це фізична ферма і вона займатиме у вас місце. Вона буде дуже гучною, дуже високий поріг входу, та вона споживатиме надзвичайну кількість електроенергії, що може не дуже сподобатись вашому орендодавцю, якщо ви живете на зйомній хаті. Серед плюсів же майнінгу це швидка окупність від трьох місяців та більше, в залежності від розміру та потужності вашої ферми. А саме, що менша ферма та менше вона потужна, то швидше вона окупається. Та пасивний дохід. Тому під час того, як ваша ферма майнить вам біткоїни, ви можете шукати людей, що зареєструються по вашому реферальному посиланню. Кожна нормальна біржа має свою реферальну програму, по якій ви можете запросити своїх друзів та отримати непогані такі бонуси. Реферальні програми є одним з найлегших способів заробити свої перші гроші на криптовалюті для того, щоб почати торгувати на ф'ючерсах або робити ретродропи. Тому що можна зареєструвати своїх друга, брата, батьків, дідуся, бабусю або будь-кого, кому більше вісімнадцяти років на біржі та отримати приблизно п'ятдесят доларів через один місяць. Я думаю, що розказувати про те, як запросити свого реферала, не потрібно, тому що все інтуїтивно зрозуміло та кожен зможе розібратися. Зате я розкажу про плюси та мінуси цієї справи. Серед плюсів це справді малі вкладення, це витрати на комісії та депозит, та легка доступність, тому що кожен має батьків або друзів, яким більше вісімнадцяти років. Серед мінусів же реферальних програм це їх важка масштабуємість, адже не кожен має сто або двісті друзів, з якими можна буде поділитися своїм реферальним посиланням та щоб вони зареєструвалися на цій біржі. До речі, ютуб-блогерам привіт. Їм же ж легше. Добре, що я один з них. Бо саме зараз стати ютуб-блогером це простіше простого, тому що на українському ринку блогерства майже немає конкуренції. Зато людям подобається український контент. Візьмемо, наприклад, Ердені. У нього двісті тисяч підписників, хоча викладає він відео з дуже довгою періодичністю. А популярний він лише тому, що мало глядачів знають кращий криптонім, ніж він. Халк, а вже що доки не познайомиться зі мною. Понял, натяк, поняли? Понял, натяк? Я крутий, понял?
Боже, яке кончене!
Тому справді великим плюсом блогерства є його легкість. Якби тому що існують цілі канали про тому, як продвігати свій YouTube, та Тут можна, наприклад, ідеї красти у росіян, або у американців, або ще в когось, тому це реально легко. До інших плюсів блогерства я б відніс би легку масштабуємість, того що насправді дуже легко покращувати свій контент та ставати кращим з кожним днем, та нарощувати свою аудиторію. Та два, це те, що ви можете підключити абсолютно будь-яку свою іншу справу до цього заняття. Наприклад, ви можете підключити реферальну програму, як я вже сказав раніше, або ви можете продавати свій продукт. Але все-таки не рекомендую ставати інфоциганом, бо ну, просто не треба, на що воно вам, ну, на що. До мінусів же блогерства, хоча навіть мінусу, тому що він там тільки один, я відніс би лише регулярність, тому що вона обов'язково в блогерстві. І регулярно потрібно викладати відео, і спочатку ви не будете бачити результатів. Зате після десяти, двадцяти, а може п'ятдесяти відео, кожен другий Вася з вашого під'їзду або з будь-якого іншого буде вашим підписником. Як ви знаєте, перед створенням свого YouTube каналу потрібно вибрати його тематику. І серед найвідоміших у світі криптовалюти будуть, напевно, що ф'ючерси. І саме вони будуть нашим наступним розділом. Так, ви можете поспорити, що вони насправді не є такими вже стабільними, але послухайте далі, я поясню. Ці ф'ючерси вже задовбали, тому що вони взагалі усюди. Візьмемо, наприклад, український YouTube. Ці ф'ючерси, як ви бачите, вони... Ам... А де, а де ф'ючерси? А, а, а де мої ф'ючерси? Де, де ф'ючерси? Якщо ви знаєтеся на ф'ючерсах, то ви маєте знати про ф'ючерсні сигнали та сигнальні канали у Телеграмі. І далеко не всі з них такі надійні та стабільні, що допоможуть вам не втрачати гроші на ф'ючерсах. Але я знаю одного такого, який точно вам дасть стабільний заробіток. Бо я зі своїм другом Максимом нарешті створили свій телеграм-канал, в якому будуть виходити сигнали на ф'ючерси, унікальні інформації, статті та все, що вам допоможе заробляти ваші перші гроші на криптовалюті. Ми є одним із єдиних телеграм-каналів в Україні, що пропонують реальний стабільний заробіток, а не золоті гори, як це роблять інші. А ще ми, на відміну від деяких інших телеграм-каналів, кожен день на зв'язку з нашими підписниками. Тому не вагайтеся та підписуйтеся, тому що до чотирьохсот підписників нам ще лишилося зовсім чуть-чуть, от буквально трішечки. Посилання на наш телеграм-канал буде у описі під відео. За підсумками цього відео я хочу сказати, що криптовалюта — це не один лише ризик, тут є й стабільні способи заробітку. І наостанок,
Життя цікаве, і мотивація то є сильна. Філософія, психологія. Саме головне, залишайтеся людьми і кричіть, що ви живі. Я живий!
Я сильний! Я мотиватор! Нехай світ почує всі мої текста. Голос мій іде вперед. Я пацан села. Я топовий, я пацан. Ніхто не повірив в мене. Передайте від мене таке послання. Тепер ми починаємо готуватися. Ми починаємо біти, підготовка текстів навчати. Не буду спати, буду все піднімати. А хто в мене і не вірив, я буду на вас кричати. Звір!